Знаєте, друзі, ну, я думаю, ні для кого з українців не секрет, що війна триває вже рік і майже 4 місяці, і за цей час ми всі виснажуємося, втомлюємося, втомлюються в першу чергу, звісно, наші захисники військові, втомлюються волонтери, втомлюються звичайні люди, особливо ті, які живуть ближче до зони безпосередніх бойових дій. Ми сьогодні зранку обговорювали, що от знову тривожна ніч у Києві, знову немає сну, не було сну, так? І важко, важко дійсно, а ми можемо помножити на декілька разів, наскільки важче людям, які в цьому живуть цілодобово. Тому, попри все це, злочини ворога продовжують набирати обертів, і ми бачимо трагедію і у Кривому Розі сьогодні, і скільки таких трагедій вже було протягом ось цих рік і 4 місяці. Як цивільним, так і військовим дуже потрібна допомога, і разом сьогодні з нашою гостею ми поговоримо про роботу волонтерів, яка відбувається зараз. Ми запрошуємо до нашої студії Уляну Литвин, SMM спеціалістку, засновницю благодійного фонду «Грофа» і також волонтерка. Запрошуємо вас до нас. Доброго ранку, пані Уляно.
Доброго раночку.
Так, доброго ранку.
Присідайте, будь ласка.
Сідайте.
Власне, як ваш ранок розпочався? Розуміємо, що тривожна ніч і повітряна тривога досі триває. Як ви себе почуваєте?
Я скажу чесно, оскільки я з Франківська, у мене є така проблема, ми майже ніколи під час тривоги не спускаємося в укриття. І цієї ночі я чесно не чула ні вибухів, ні тривоги. Це неправильно, я знаю, але...
Тривога була, але вибухів, на щастя, так не було.
Ага, а писала, що працювала ППО.
Ну так, можливо, десь було чути, десь ні.
Десь раз.
Ну, тим не менше, це не відміняє того, що тривожно було так в різних частинах України і в Києві також.
Ну, я не чула. <laughs> Я не спала, тому
Яка взагалі от зараз ситуація на прифронтових зонах? В чому, на ваш погляд, є найбільша потреба?
Ну, я насправді, коли катаюся туди, це переважно ми відвозимо машину авто і військовим авто і стараємося її запакувати максимально усім, чим тільки можна, допомогою. Найбільше, що я завжди за що я говорю, це корм для тварин. Але коли туди декілька разів їздила, я зрозуміла, що це не тільки корм, так само потрібно і засоби захисту для тварин такого плану. Якщо говорити по людях, то дуже часто особливо просять, знаєте, такі речі, які не потрібно багато варити. <laughs> Чекайте, перепрошую, трошки нервуюся.
Нічого, все добре. Є теплий чай, ви можете також доєднатися.
видихнути трошки.
Так. Власне, коли ми говоримо про те, що веземо все необхідне, щоб запакувати по максимуму авто, що це от найбільше? Ви згадали корм для тварин, продукти, які швидко можна готувати. Бо, ну, можливо, ще додасте до цього переліку, бо часто буває, що там, наприклад, хтось організовує збір для чогось, а конкретних потреб Ну, запитів не мають, так?
Ага.
І потім думають, привезли військові, ну, звісно, дякуємо, але воно нам зараз не актуальне.
Вони кажуть, так, а
І якось цей момент у вас працює.
Я, наприклад, можу розповісти, на нас в Грофі один основних напрямів – це медичний штаб. Ми займаємося медикаментами, так само тактичною медициною.
Мгм.
І, наприклад, коли ми збираємо на фронт медикаменти, нам конкретно медики дають список, по якому потрібно збирати, і це, мабуть, один з найправильніших.
Мгм.
От, наприклад, на жаль, ця трагедія, яка сталася в Херсоні, показала знову ж таки, що в нас люди не дуже вміють це організовувати.
Мгм.
Дуже багато людей ринулися допомагати, це добре, це чудово, але дуже важлива координація. Наприклад, там навіть медикаменти питалися, які потрібні. На початку війни дуже багато людей просили медикаменти, які люди після ракового стану, я не пам'ятаю, як воно називається, було дуже проблематично їх знайти.
Мгм. Мгм.
Тобто в нас в медичному штабі, так само в мене друзі по Україні, як ми це організували. Ми закупили ці медикаменти масово, нам передавали їх з Європи, і ми дуже сильно старалися не відразу все віддавати, а частинами.
Мгм. Мгм.
Тобто, щоб люди приходили, коли потрібно, брали і могли йти. Так само, і коли, наприклад, в поїздках на фронт не потрібно вести все підряд. Там так само на початку війни, повномасштабного вторгнення, назвемо це так скоріше, як воно було. Коли заходите на штаб, там просто брали всі медикаменти, скидали в одну коробку з усім, прям там медикаменти були, там був буряк, там була картопля. Насправді це було таким шоком для мене. Після того в мене організувався медичний штаб. І відправляли на фронт хлопцям. І в чому саме більша була проблема? Медики, що чоловіки, що жінки, вони це все мали перебирати.
Угу.
Коли організувався штаб, і дуже багато медикаментів було з Європи, які, ну, не підписані, особливо якщо це просто військові не медики, вони не розуміли, що з цим робити.
Ну так.
Ми організували так само на штабі, у мене провізори, медики, вони підписували, що від чого.
Мгм.
Так само цим допомагали хлопцям, ставили малесеньку інструкцію такого плану.
Ой, класно.
І точно так само, насправді, це лишилося і зараз. Мета волонтерських штабів – мінімалізувати затрати військових, також медиків на фронті.
Мгм.
Угу. Чудово.
Часу мається на увазі.
Це дуже класна ініціатива, що настільки ретельно до цього підійшли, тому що, ну, дійсно, поклик у людей є, а як це правильно робити, немає.
Класно.
І дуже часто, мені здається, буває багато зайвих рухів, назвемо це так, так, що можна було б за цей час принести реально більшу користь, а, ну, люди просто не знають, так, як певні речі робити.
Мгм. А що стосовно їжі, можливо, таке, що завжди актуальне, щоб передати?
Стосовно їжі, та, мабуть, консерви, але так само от дуже багато хто передає тушонки. Тобто мені іноді здається, що у людей, крім тушонок, більше нічого вдома немає. Це так само деколи складає велику проблему. Там є діти. Тобто, коли там є діти, їм хочеться привезти щось солодке. Тобто і не там солодке, просто печенько, а їм емоцію їм дати, там кіндер привезти, снікерс привезти, щось таке, щоб вони це побачили, вони прям підбігають, аж вихватують це з рук, тому що, ну, в деяких містах це рідкість.
І ще я скажу, там, наприклад, у мене є друг Данік, на жаль, він вже не з нами, вже місяць, напевно, прийшов, як його з нами немає. Він був військовим в Азові, та в Бахмуті так сталося. Я з ним познайомилася, насправді, при фронтовій зоні, коли їхала з волонтерською діяльністю. І вони звільняли одне село в Луганщині, там ще там складна історія з підрозділами. І він сказав, я ніколи не забуду вираз обличчя людей, яких ми звільнили. Тобто мені в той момент просто хотілося їм віддати все абсолютно, що є. Тобто вони там їжу, якісь снікерси, вони все віддавали. Люди, які з звільнених територій, вони реально практично що все забирають. Вони там живуть без світла, вони там живуть переважно без газу. І там є так само діти насправді. І тобто він каже, саме боляче – це бачити дітей, як він казав.
Угу.
Так, дійсно, спілкуючись з волонтерами у цій студії, ми завжди от відчуваємо ось ну, такі особливі якісь переживання, так, тому що це робота з тими травмованими, особливо дітками, так, про яких ми говоримо зараз, і людьми цивільними, які опинилися от в цій окупації. Для нас, ну, мені взагалі страшно уявити, що люди переживають взагалі в тимчасово окупованих територіях. Це страшно. І тим паче там, де ти знаходишся на межі бойові дії, і сьогодні ти можеш бути підконтрольний Україні, завтра підконтрольний російській терористичній організації, а якусь мить взагалі когось із рідних і тебе самого може не стати. Тому, ну, велика подяка в першу чергу вам за те, що от дійсно ви про це говорите і ви це робите те, що надихає.
Так, <laughs> можемо.
Ну, я просто перехопився так. Я бачу, що і вам теж нелегко згадувати всі ці історії.
Дякую. Стосовно якихось побутових таких речей, в чому є також ще потреба, якась хімія, якісь засоби по догляду. Зараз у нас дуже активізувалися комахи по всій країні. Чи щось такого є теж актуальним, якщо ми збираємо допомогу?
А якщо з такого, то це скоріше є ці такі речі, як одноразовий душ. Тобто літом переважно там є водойма, а от зимою це одноразовий душ.
Угу.
Угу. Чи вистачає сьогодні для України волонтерів, волонтерських організацій ресурсу для того, щоб допомагати тим, хто має в цьому потребу?
Насправді волонтерів, мені здається, цілком вистачає. Мені дуже пишуть, наприклад, там, ми хочемо вашій організації стати волонтерами, як це можна зробити? Я питаюся, що ви хочете зробити? На жаль, я переважно чую фразу «можна з вами поїхати на схід». Тобто це саме частіша фраза, яку я чую, хоча насправді допомога потрібна зовсім іншому. Допомога там потрібна, наприклад, там вести соціальні мережі, там допомогти організувати збір, там провести збір навіть той самий, організувати всі оці документи. Ось так. Щодо волонтерів, ну, наприклад, навіть Але якщо говорити там про Херсон, буквально недавно, я відразу кажу, я не їздила на евакуацію, тому що це не зовсім сфера діяльності мого благодійного фонду, не зовсім моя, я більше по військових спеціалізуюся. Але в мене є друзі, вони іноземці. То вони буквально за годину організували декілька фур з Німеччини, з Естонії допомоги, організували лодки в Києві, вони знайшли, тобто вони самі виділили кошти, закупили і поїхали для того, щоб там це все було забезпечено. Тобто, наприклад, там говорити про евакуацію людей, то волонтери буквально за 5 хвилин це все так на ходу збирають і можуть їхати, щоб все допомагати.
Ми бачили теж, як активізувалися ті люди, які, можливо, вже деякий час нічого не робили, нікуди не виїжджали, просто дивишся по інстаграму друзі, і вже одразу всі об'єднуються, і хтось тут донатить, хтось там їде, це так класно.
Це, знаєте, це було, вийшов такий момент, от як на початку повномасштабного вторгнення, після 24 лютого, кожен хотів до чогось бути залученим, причетним.
Так, причетні.
І вийшло так, що там всі щось намагалися робити, і так само і тут, коли сталася ця трагедія в Херсоні, точно так само всі намагалися якось допомогти, стати причетними до цього такого плану.
Угу.
Тому що, на жаль, як би це дивно не звучало, але військове волонтерство всім вже, не, як це сказати правильно, та, ну, набридло, ну, насправді так.
Як є.
Тобто оці всі збори, оці постійно, що там ці трагедії стаються. От, наприклад, зараз в Запорізькому напрямку у мене мій знайомий, буквально недавно, в них там, виходить, їх обстріляли повністю, тобто йому там витягнули осколок з голови, він медик, і буквально через день мені пишуть, можна, будь ласка, от такий ось список по тактичній медицині. Тобто це зібрати кошти, це закупити.
Угу.
І от зараз так само пробуємо це все продовжити, тому що як-не-як, а потрібно все ж таки вдаряти з основного, тобто починати з ворога, який на нас там наступає, для того, щоб такі трагедії, як на Херсоні, більше не ставалося.
Так.
Та тому от, не знаю, от я там дуже багато говорила, я кажу, будь ласка, не забудьте так само і про військових.
Так, я, знаєте, от час від часу маю суперечки з людьми, які от безпосередньо більше акцентуються на тому, що допомагати постраждалим, постраждалим і не допомагати там, наприклад, на військові збори, на зброю і так далі. А я кажу, ну ви ж розумієте, якщо ми допомагаємо військовим, постраждалих буде просто менше. І, ну, тобто це якесь таке, ну, важливий, звісно, кожен фронт, але мені здається, що от постраждалим допомагають і всі міжнародні організації гуманітарні, і люди активно підключаються, релігійні організації. А хто тоді допоможе військовим, як не ми самі, українці, сьогодні, для яких вони боронять нашу землю?
Це, до речі, дуже вірна думка. Людям, які пострадали внаслідок якого в російської агресії цивільними, в деяких організаціях навіть прописано, вони не можуть допомагати військовим, тобто вони допомагають цивільним. І це справді так є, навіть в деяких компаніях прописано, наприклад, не можуть допомагати цивільним.
У мене є друг, він дуже активно ще волонтерить від 2014 року, але він сказав як, оскільки я є пацифістом, я не хочу бути ніяк прив'язаним до війни. Але натомість, як я, наприклад, допомагає військовим, він забезпечує госпіталі необхідними там речима, це навіть елементарні там шкарпетки, штани,
Угу.
Угу.
ось такого плану, нижня білизна. І він знайшов для себе напрямок медицини. Тобто він за рахунок того, що він там допомагає медициною, він допомагає військовим. Тобто він пояснює це як? Я не допомагаю війні, я допомагаю їм вижити. Тобто я допомагаю їм зберегти життя, тому що медицина – це те, що рятує.
Слава Богу.
Теж хороша думка. Стосовно зборів, стосовно ресурсів, які потрібні, так, для того, щоб здійснювати виїзди, допомогу чи з медициною, чи з їжею. Як зараз взагалі реагують люди, як швидко закриваються збори порівняно з минулими місяцями?
От минулий місяць мені, щоб закрити машину, вистачало 3 днів. Зараз мені потрібно 1,5 місяці.
Ого.
Ого.
Тобто оце от наскільки різниця.
Активність впала.
Та, причому колись ми купляли, там старалися, ну, наприклад, якщо там це машина на Бахмут, завжди потрібно було брати кращої якості, тому що, я думаю, дорогу на Бахмут бачили всі, там проїхати практично неможливо.
Угу.
І там пояснювали, як якщо машина там стане, вона там і залишиться. Тобто її ніхто не буде забирати, ніхто не буде там на місці ремонтувати. Зараз вже ми зійшли, тобто на 2 рази нижча ціна машини, і все рівно збори майже не закриваються. От чомусь тенденція дуже пішла на сильний спад, і хоча, з іншого боку, наприклад, є деякі військові, які там є популярними в соціальних мережах, вони збори закривають буквально за години, насправді.
Угу.
Угу.
У мене так само колись було, у мене був час, коли я волонтерила, потім був час, коли трішечки, тобто волонтерство – це не тільки про збори, насправді, тобто до мене там пишуть, поможи знайти то, так я знайшла, наприклад, Starlink, так я знайшла зарядну станцію, просто спонсори, хто купляв. Тобто це не завжди збори, це іноді якісь такі малесенькі дрібні речі координації, можна сказати. І, наприклад, в мене був період, коли я відійшла у 2 місяці цієї координації, тому що в мене не було зборів, в мене було запит тільки знайти, поможи переправити, відправ, там перевези через кордон такого плану. Я пропала з соціальних мереж, і якраз в той момент, я коли знов вийшла з новим збором, він в мене не зайшов. Тобто мені просто допомогли друзі його закрити, і так от зараз я знов на днях маю вести машину.
Угу. Можливо, ви маєте якийсь особливий досвід, тут можете згадати вашої діяльності, того, що ви бачили, те, що може змотивувати сьогодні наших глядачів, українців, не зменшувати свою активність в тому, щоб допомагати, донатити, тому що це, ну, як результат, реально допомога як військовим, це порятунок життів, порятунок цивільних людей. Можливо, ви можете щось згадати ось таке дуже надихаюче, особливо, що надихає вас.
Я можу свою першу поїздку, це було прям майже до окупації самої, це було під Оріхів ми їхали, тобто нам буквально до міста, яке вже було окуповано, було десь метрів 500 в той момент.
І я завжди, от я казала, в той момент я не думала про корм тваринам, але я чесно нічого не думаю. В мене є він, у мене день народження просто була благодійна вечірка, це ще було до повномасштабного вторгнення, вечірка, куди замість подарунків мені приносили корм. Тобто, відповідно, що в мене такі великі запаси лишилися, ну я закинула це в машину, ми так само везли військовим. Приїхали туди, і там вийшла яка ситуація. Я дивлюся, бігає багато котиків і собачок, прям дуже багато. Я виходжу, і там жінка, в яку, ну, видно, що її осколки повністю були, тобто вона вся була в зеленці, в таких малесеньких подряпинах.
Угу.
Я кажу, я бачу, у вас є тваринки, можливо, вам віддати? Вона каже, так, бо я вже 2 дня не можу дочекатися, типу, що волонтери не їдуть. Я така, ось, будь ласка, це вам. Якось вона мене змотивувало, тобто там деякі люди ризикують своїм життям, щоб залишитись, кажуть, там, та тут є старші люди, за якими треба доглядати, ми не можемо виїхати, тобто їх дуже важко евакуювати, тому що психологічно старші люди дуже сильно бояться чомусь нової території
Угу.
Угу.
виїхати. Оце так само, як знову ж таки була ситуація з Херсоном, багато хто не хотів їхати далеко. Тобто там їм казали, давайте евакуйовуватись, там вас у Львові, Франківську чекають. Вони кажуть, ми не хочемо далеко, вода відійде, ми хочемо додому попасти. От є такі часті ситуації, так само і там.
Угу.
Тобто люди там лишалися, якось, коли от оце їм віддає, вони наскільки там вдячні, наскільки щирі, наскільки раді того, що їм там приїжджають допомагати, ну, прямо аж так надихає. Правда, тоді, коли ми звідти верталися, була не дуже цікава ситуація, тому що нам в полі колесо пробило. І ми вже десь частково, мабуть, сказали всім прощайте, <laughs> заочно того, що знали, що там недалеко від росіян вже знаходимося.
Угу.
Там культурно скажу сьогодні, <laughs> бо про них важко культурно говорити насправді.
Угу. Розуміємо. Знаєте, я нещодавно натрапив на статистику, що зараз 30% українців займаються волонтерською діяльністю. 30%. Це величезна кількість. Звісно, в різному ключі, в різних якихось сферах і в різному масштабі. Але от коли ви кажете і згадуєте людей, які залишаються там, насправді ми теж трошечки не усвідомлюємо, що люди, які залишаються там, щоб або годувати тварин, або доглядати за людьми немічними, це теж волонтери. І таких людей величезна кількість. Вони волонтерять там, де мають потребу і мають оцей поклик душі і серця підтримувати людей в скруті і тваринок підгодовувати.
Угу. Уляна, дуже дякуємо вам за цю розмову. Ми вам бажаємо сил, енергії постійно, щоб всі збори закривалися вже пошвидше, щоб справді ті, хто мають потребу, знаходили відповідь у вашій діяльності, щоб мали підтримку цю завдяки вам. Ми будемо слідкувати за вами. Якщо будете мати якусь інформацію, заходьте до нас, ми будемо ділитися.
Добре.
Друзі, з нами в студії Уляна Литвин, SMM спеціалістка, також засновниця благодійного фонду «Грофа», волонтерка.
Дякую.
Говорили про потреби, які сьогодні мають наші військові, про взагалі реальність, яка зараз є у волонтерів. Тож, якщо ви тільки зараз приєдналися до цієї розмови, передивіться її ще раз, поділіться, продовжуйте підтримувати волонтерів фінансово, можливо, тим, що ви можете. Ну, ми всі тут, щоб разом йти до перемоги.